Якщо б мені там ще декілька років тому сказали, що я буду медиком, <laughs> я не знаю, я би покрутив пальцем у виска. <clears throat> От. В мене працював хлопець зі мною на металопрокаті, і в нього син воював, він був бойовим медиком. І от він розказував, як він там під обстрілами там, на ношах тягав хлопців поранених. І от чомусь, не знаю, от у мене в уяві якось так формувалося, що якщо я попаду на війну, то я представляв собі саме так це. І <laughs> так і вийшло, бачите, думки реалізуються. Військова обстановка, звісно, яка б не була багата фантазії, її уявити собі нереально. Навіть якщо там якось представити собі там окопи, там бліндажі і інше, то саму моральну обстановку її сформувати, не відчувши, це ніяка фантазія не допоможе, це інший світ, інше життя. Один бойовий вихід, але, скажімо так, довжиною в 1,5 роки майже. Тобто ми як зайшли на позиції, ми сиділи на них стаціонарно. Це у нас був такий собі укріпрайон, скажімо, як ми тримали, і ми там сиділи, виїжджаючи на баню, у відпустки, ми там жили. Сюди прилетів снаряд 122 від танку, розворотило тут, так що прийшлося усю стіну облагоражувати заново всю.
Це поряд з твоїм кубриком фактично.
Так, от 3 метри від мого входу. Танк таке діло, він приїде, уїде, а ми тут <laughs> тримаємо. Танком нас не спугнеш вже. Я сидів разом з хлопцями на позиціях. Якщо була можливість, я висувався сам на мінусові позиції, там, на сусідні позиції. Якщо не було можливості, там обстріл чи ще щось, там десь пересікалися по путі, або хлопці, якщо ближче, тягнули прямо до мене в бліндаж. Тобто це і суміжні підрозділи, яким, наприклад, було важче дотягнути до своїх, ніж до мене. Вони тягнули до мене хлопців, оказували допомогу. Це насправді то важко тому, що як на медика хлопці дивляться, як на надію, якщо їх поранять, їх спасуть, вони виживуть, тому ти завжди розумієш, що тобі не можна тірятися. Доктор Лівсі – це такий символ нерозгубленості і зберігання чуттю гумору в будь-якій найскладнішій ситуації. Багато хлопців порівнювали з цим персонажем, тому що я, скажімо так, намагався якось шутити, підтримувати і себе в моральному стані, і хлопців.
Що тут?
Тут чумний доктор – це такий, скажімо так, символ сконцентрованості і, як би там не було, мені все одно потрібно виконати свою задачу. Я працював на різних професіях, я був електриком, був будівельником, працював на металопрокаті, і потім я попав випадково, скажімо так, в лікарню в місті Дніпро. Я туди взагалі попав електриком, і потім був набір санітарів На ковідну реанімацію працювати, бо люди тоді дуже боялися ковіда, ніхто не хотів іти, і ми з хлопцем-напарником записалися. Так попав в ковідну реанімацію. Пропрацював там якийсь час, потім почалася війна, в нас всіх хворих забрала інфекційна лікарня, і ми перейшли в блок реанімації бойової травми. В нас було, скажімо так, такі дні, що я приходив на роботу, я працював днівну зміну, от, я там мог собі заварити каву, вийти в коридор, <laughs> вернутися в кінці зміни, випити холодну каву і піти додому. <clears throat> Дуже напружені були дні, багато поранених, дуже важкі хлопці. Тобто я весь цей жах вже почав проходити там. Я пропрацював в реанімації до грудня, і вже в грудні я добровільно пішов, бо багато моїх хлопців пішли в цю бригаду, і я до них приєднався як бойовий медик. Там не вибираєш стерильні палати, трошечки цим легше, тому що любе поранення, воно класифікується як вже інфіковане, і ти вже просто робиш роботу. Моя задача якомога стабільніше хлопця доставити на вже стабілізаційний пункт, де вже професіонали беруться за свою роботу. Якщо над нами висить дрон, ми, звісно, не будемо наказувати допомогу наверху, там максимально швидко, це в секундах, накинути турнікети і затягнути кудись в якусь любу нору, любий бліндаж. Особливо, коли муляка, коли дощі, це ти приїжджаєш просто сліпок грязі, бо <laughs> якби тихіше їдеш, далі будеш, на фронті це не працює. Там швидкість вирішує все. Мій крайній поранений, якого я витягував, це було буквально за декілька годин до того, як мене самому поранило. Хлопця, на нього зверху був скид, йому розрубало ніс, попали уламки в шию, в плече. От, я його тягнув, і над нами вже висіли ще птиці, ще скидували. Я буквально там повезло, що він був у, як це кажеться, в сознанні був, і він мені допомагав ногами, бо він хлопець дуже такий крупний. От, я б сам би, звісно, його б дотягнув, але це було б набагато довше і могли б і нас накрити. Дотягнув його в бліндаж, оказував йому допомогу, стабілізував, і він вже своїми двома ногами з двома супроводжуючими вийшов на евак. Це моя каска, яка врятувала мені життя. Її бачно досить багато уражень. І вона на чудо витримала все, що летіло мені в голову. <clears throat> Мене накрило вже мінометом трошки пізніше. Ну, досить тяжкий я був, мене перебило руку. Ну, вся ліва сторона, вона упала в краю окопа зверху, з боку мене, і как би, в мені досі лишаються близько півсотні уламків. Я зайшов на евак на своїх двох. Перший евак, який під'їхав, його розбив ворог. Я отримав ще одне поранення паралельно.
От, і коли хлопці сказали, що ми, ну, я в досить важкому був стані, у мене ще на нозі був турнікет, хлопці сказали, що будемо тебе тягнути на ношах. Я кажу, ні, на ношах ви мене будете тягнути до ранку, а евак вже виїхав. Кажу, я трошки почав відпускати собі турнікета, дивилися на поранення, побачив, що воно не таке серйозне, дійшов на своїх двох і вже загрузилися евак, поїхали, за нами ще вилетіла ночна FPV, ну, ми там чудом з-під неї вискочили. Хлопці, які евакуювали, це просто команда супер. Хлопець, це мій, скажімо так, перший серйозний поранений. От, я оказував йому допомогу, і потім, коли він повернувся, він мені віддячив <laughs> словесно, і я був, скажімо так, аж трудно представити таке, просто, як це правильно сказати, розтроганий чи якось так. Такі слова, скажімо так, вони дорожчі за любі медалі. Я сам також, коли мене вже, я вже повернувся до частини, я заїхав до хлопців, які мене евакуйовували. Я, звісно, їм всім подякував, що вони взагалі, тоді була досить така напружена ситуація, вони погодилися, виїхали, приїхали, забрали. Ми вцілілі, всі виїхали і, звісно, я був дуже їм вдячний. Це вже якийсь психологічний фактор, бо я, мабуть, не дуже себе поки що представляю у цивільному житті. По-друге, ну, я думаю, що мотивацію хлопців, до яких я повернуся, буде набагато більше, тому що поруч буду я.